Чарівного дня, шановні українці. Отак виглядає чотири блокноти щастя, які сьогодні поїдуть до відуючих людей. Хто вже придбав. От. Ось така упаковочка. І гарненько все поїде до своїх нових власників зберігати знання. Хто ще хоче собі придбати, запрошую на мій сайт або пишіть мені на e-mail, лишу вам реквізити. Будете мати собі стильні магічні скетчбуки з якісного паперу для занотовування ваших практик і роботи з клієнтами. Це і зручно, і стильно, і якісно. І ціна, до речі, ринкова, але за ці кошти набагато якісніше і стильніше, чим є на ринку, і на магічні теми.